Всім здорово! Ви на каналі Ride'n'Rest, і сьогодні ми будемо відкривати для себе і для вас таку страву, як самса.
Самса – це традиційна випічка Центральної Азії з м'ясом та цибулею. Вона зовні схожа на запечений пиріжок або трикутник.
Ми вам покажемо топ п'ять місць, де можна скуштувати смачну самсу в Києві.
Тож беріть щось попоїсти, а ми вже вриваємось в наш перший заклад.
Друзі, ми вже приїхали в наш перший заклад. Це узбецький плов номер один на Дегтярівській, і забрали наше замовлення. Це самса з бараниною, і вона з тандиру. Це просто офігеть. Я буду перший раз в житті реально їсти самсу. До цього я її не їв. У, давайте так, у свідомому віці не їв, тому що, можливо, батьки колись мені її купували, але я не розумів, що воно таке і як воно таке. Давайте ж, блін, вже відкриємо. Я такий голодний, просто капець. Вона не жирна, пакетик повністю сухий з усіх сторін, і виглядає вона <laughs> ось так. Боже. Ах, вона, мені здається, взагалі тільки з печі. Я вам, друзі, скажу, що пахне вона реально такою домашньою випічкою, таким якимось жиром, якимось хлібом. Коротше, все разом. Тісто мені дуже подобається, воно не засмажене, а воно от саме запечене, і вона реально сухенька така. Давайте пробувати, я не знаю, я вже дуже хочу їсти. Oh my gosh. Смак спецій, смак, мені здається, це підлива. Це офігеть! Це просто офігеть. Вау.
Wow.
What amazing day. Трамвай. Друзі, я просто хочу зауважити, що це коштує вісімдесят гривень. Це, типу, супер доступно і дуже швидко. І вона реально свіжа. Я хочу, щоб ви подивилися, які там шматки баранини. Коротше, я не знаю, на вигляд це нереально смачно і соковито виглядає. І на смак це реально соковито. Я хочу ще раз вкусити, я бачу купу цибулі, я бачу спеції. Ммм. Боже, це дуже смачно. Тіста тут не забагато, тісто м'яке, але водночас і хрустке. І це якийсь вибух смаку в роті. Начинка, друзі, начинка, тут дофігіще м'яса, воно все-таки тушковане з цибулькою, зі спеціями. Спеції не перебивають нам смак нічого. Тісто відчувається, але воно гармонійно, як прикуска до м'ясу, типу його небагато. І начинки тут дуже і дуже багато. Я дуже хочу, щоб ти спробувала. Мені здається, ти поціновувач такого. Ти зараз кайфанеш нереально. Я зараз ще раз кусаю і даю тобі.
Ого! Дійсно, всередині наче якась м'ясна тушкована підлива, і де дуже все виглядає соковито, і сподіваюся, що м'ясо також м'яке і соковите.
Коротше, це щось незвичне для мене, тому що він дійсно схожий як на пиріжок, дуже тоненьке тісто, воно хрустке, його майже не відчувається. Ви подивіться просто, скільки там начинки. Мені подобається, що у м'яса немає постороннього присмаку взагалі. Приємні нотки спецій, м'ясо трошки жорсткувате, як на мене, але це діло кожного. У кого є гарні здорові зуби, той гарно все прожує. Немає дуже великої кількості спецій. Я гадала, що зараз чомусь мені в голові вкладається, якщо це страва з Центральної Азії, то там велика кількість їх, таких незвичних для нас спецій. Але тут їх не відчувається, дуже гармонійно все. І, напевно, би, якщо б десь поруч з нами в вільному доступі так, такий пиріжок би продавався, я б, напевно, його брала би і куштувала. От саме з тандиру. Поки все в нас на першому місці буде. Я сподіваюся, далі буде ще смачніше і цікавіше.
Друзі, що ми хочемо загально вам сказати, що це дуже-дуже смачно. Я такої смачної випічки в форматі отак от взяв to go в пакетику і пішов їсти, я не їв ніколи. Там загалом дофіга тіста і мало начинки. Навіть у всіх пиріжках біля метро так само. Тут навпаки, тут дуже багато начинки і це дуже смачно. Коротше, всім рекомендую сюди сходити. І ти сказала, якщо б це було поруч з нами, оцей заклад, я вам по секрету скажу, я би сюди ходив на сніданок, обід і вечерю, тому що там дуже великий зал, там приємна оця атмосфера, ці тарілки, фарфор, оця вся штука, там приємно знаходитись. І, до речі, дівчата, які продавчині, мені здається, вони навіть узбечки. От це, це прям, ну, це приємно, коли ти заходиш і, і все тупо таке атмосферне. Я хочу сюди повернутися і спробувати ще інші прикольні та смачні страви. От мені прям...
Ось так у нас почалось перше знайомство з першим закладом. Називається він «Узбецький плов номер один». Ми почали знайомство не з плову, а з самси.
М-
Поїдемо далі, а ви не перемикайтесь і поїхали далі. Поїхали далі. О, Льоша!
Ну, випало на тебе трошки. Ну, воно сюди.
Ти що знущаєшся?
Давай я з'їм.
Коротше, розповідаю прикол. Забрала ми своє замовлення, Льоша йде такий, дивиться в пакет. Це, походу, не наше, тут щось забагато всього. Самса коштує шістдесят п'ять гривень, в них ще діє знижка на самовивіз п'ять відсотків. Заплатили ми за цей пакет шістдесят одну гривню. Чому в нас тут стільки всього багато? Ми повертаємось назад, кажемо, а це точно наше? Ну, щось дуже дивно. Він каже, так, тут у вас самса, є стартер у формі такої булочки. Я перепрошую, у нас є три види типу соусів. Хумус, якийсь червоний соус і якийсь білий соус.
У нас є прибори, є самса. Давайте вже скуштуємо самсу, але перше, що скажу, дуже здивував цей заклад, що коштує дешевше, ніж в першому, і ще багато всяких ніштячків нам додали з собою. Давайте вже відкриємо і подивимось, що у нас очікує всередині. Дуже вони гарячі, ми їх очікували п'ятнадцять хвилин, тобто вони робили їх свіжими спеціально під нас, а не було заготовочки.
Ну, гарно, трикутної форми.
Угу.
Це що, чорний кунжут?
Да.
Вау!
Перебрались ми в затінок, тому що на вулиці плюс тридцять два і трошки спекотно стояти на дорозі біля розпаленої <laughs> машини. Двоякі в мене враження, виглядає він бомбезно, гарно, крутелезно, але тісто воно, воно слоєне, воно повинно дуже м'яко відкусуватися, дуже м'яко жуватись. Але коли я взяла перший шматок, це фу, це не смачно. Чому? Поясню. Мені здається, це заготовка, яка раніше була заморожена, потім вони її розморозили трішки, потім знову заморозили. Потім, коли ми прийшли, вони оцю от заморозку кинули в духову шафу. Ще хочу сказати, що ми читали, що в самсі має бути рублене м'ясо, доволі таки крупними шматочками. Здається, що це просто перерублений фарш з спеціями. Дуже багато тут мину, до речі, який я не дуже люблю. Ще раз скуштую і будеш ти пробувати, але спочатку вау, а потім якось.
А, настав мій час скуштувати цю самсу, але пахне вона мені як якийсь чебурек. Дуже яскраво пахне, прям в нос дає якісь оці їх традиційні спеції. Перше, що вона маленька, друге, я бачу, що вона якась суха, по-третє, я бачу, що м'ясо нарубане, але дрібними шматками, воно більше схоже реально на фарш. Перше, що я хочу сказати, що ця самса набагато твердіша, тісто набагато твердіше, ніж в нашому попередньому, тому що це, скоріш за все, запечене у духовій шафі, в якомусь хоспері, в якоїсь фігні, але це явно не тандир. Сама начинка цього м'яса, ну, по-перше, його менше м'яса, по-друге, сама самса менша. Якось воно мені суховато, соковитості тут взагалі немає. По смаку, по спеціям збалансовано, все чітко, нема такого, що пересолено, але це сухо. Я зрозумів тепер, на що вони нам дали оті там три соуси, які там є, але хумус нам не дасть соковитості, розумієш?
Ну, от дають. Ні, ці соуси вони дають до стартера, до тієї булочки.
Я розумію, що от сюди якраз дають соус, щоб воно хоч якось було соковитіше. Стартер отакий маленький, як ті три соуси можна з'їсти за один той стартер? Та ні, не придумай. Що я вам скажу? Це дешевше, це їсти можна, формат to go підходить, все хорошо, з'їсти, перекусити буде достатньо поживно, але це не те, чого я очікував від самси. Перша самса була набагато смачніша, набагато соковитіша, більша. Ну, коштувала вона на п'ятнадцять гривень дорожче. Там нема соусів, зате є купа м'яса, купа всього. Що, мене десь щось там ета?
Не знаю. Та це не смачно.
Це смачно, блін.
Та це не смачно.
Це суб'єктивщина. Мені все смачно, але то було смачніше. Ну, ну щоб, щоб сказати, що це не смачно.
Ну ні, ти не те очікуєш. Ну, тісто, воно не смачне взагалі.
Тісто, дивись, тісто більше. І ти, типу, тут їсиш не м'ясо, а їсиш тісто з м'ясом. Плюс саме м'ясо, воно не таке, як хотілося би. І воно сухе. Да, там є цибуля, да, там є спеції, але воно сухе, тому що воно висохло в тому, блін, противні.
Да.
І соус дали, щоб ти, блін, за- за- запила, заїла оце.
Ну, ти іди вимакуй соус, а я, а я поїхала до іншого закладу.
А не буду, я щас доїм. Поїхали, друзі, до іншого закладу. Зрозуміли, мусафір шістдесят п'ять гривень, поїли і пішли, забули. Але щоб вау-ефекту тут немає. Скажи мені, пожалуйста, скільки ми вже сидимо?
Хвилин двадцять п'ять, тут дуже жарко.
Я вже, друзі, сидів, я вже заснув. Такий заклад, типу, тут раніше був, друзі, Містер Кет, а зараз, типу, грузинський ресторан. Зараз вийдемо, розкажемо все.
Дочекайтесь.
Що, друзі, тридцять хвилин очікування і наступна самса уже у нас. Перед нами самса із закладу Гостідзе, ось там він за нами знаходиться. Це колишній Містер Кет. Я думаю, що там мало що змінилось з того часу, але все, не буду про них нічого казати. Будемо куштувати. Коштує вона сто вісімдесят шість гривень.
Скільки?
сто вісімдесят шість за двісті двадцять грамів. Я не знаю, що всередині, зараз подивимось. На вагу це більше, ніж двісті грамів, вона дуже гаряча. Друзі, давайте ж відкриємо і подивимось, що там всередині. Мені вже дуже цікаво, вона гарячуща. Готували довго, вона важка. Хо-хо-хо, ніхіра собі. Ого, вона здоровенна.
Wow.
Вона з листкового тіста вже бачу. Давайте зараз пристроїмося на лавочку і будемо куштувати. Значить, друзі, попросили ми з собою. На замовлення, якщо ви забираєте з собою, діє знижка десять відсотків. Тому ми там щось сто сімдесят чотири гривні заплатили. Але я хочу зауважити, подивіться її розмір. А, а, гаряча, не можу тримати її. На замовлення з собою вам не дадуть ніяких серветок, не дадуть нічого, тільки пакаван оцей, сама оця самса, і вона дуже гаряча, вона з яловичиною. Давайте пробувати. Я не знаю, як її їсти. Давайте буду відривати. А, а, о. Вона дуже гаряча. Давайте тоді спробуємо тісто, раз я відірвав тісто. Відчувається смак томатів. І такого, знаєте, вже тіста зі скоринкою, такого трошки підгорілого. Я вже голодний, я попередньою самсою не наївся, бо вона була отака малюсінька. Але п'ятдесят одна гривня. А ця здоровенна! Але її проблема, що її не можна взяти, вона гарячуща, її незручно їсти. Перша, друга зручно, прям клас. Цю я, я хочу отак взяти. А. Так вона виглядає, подивіться, вона як моя голова. Розмір реально вражає. Тісто тоненьким шаром, воно таке еластичне, не рветься, поки що не рветься. М'ясо всередині, я не знаю, якщо вам покажу, зможу показати, отак от відкрию. М'ясо, воно такими шматками, воно, знаєте, не, не рублене, а таке рване м'ясо. А отак буду їсти. <laughs> Нагадує мені це чебурек. Дивіться, якщо я її склав навпіл, і оце навіть навпіл величезна самса. Дуже соковита. Мені вона нагадує суп м'ясний, в якому багато гущі і немає водички. Оце от воно.
А. Я вам скажу так, друзі, для мене мало м'яса, тут багато якихось томатів, вони дають оцю от кипяточність. Жирна ззовні і жирна всередині, дуже гаряча, і мені чомусь нагадує це чебурек. Начинка смачна, але, ну, мені здається, це трошки не те. Вона реально схожа на чебурек навіть по начинці. Ціна – це дорого, розмір, да, великий, вражає, але незручно їсти. Я хочу, щоб що ти спробувала, я, я сподіваюся, що я вже остудив все.
Ти мені даси попробувати чи ні?
Ага.
Я перед тим, як розпочати їсти, придумала тупий жарт. Знаходимось ми в мальовничому місці біля готелю Брати Слава, а я буду брати самсу. Тобі сподобалось?
Ну, сьогодні більш тупішого я нічого не чув.
А ще перед тим, як скуштувати цю самсу, я хотіла передати привіт нашим підписникам, а саме Юлії, і якщо нам пам'ять не зраджує, то її хлопцю або чоловіку Максиму. Юля молодець, не застіснялась підійти до нас біля Новусу. Нам це було дуже приємно, тому ми передаємо вам привіт. І ще хочемо подякувати просто нашим підписникам за те, що ви нас впізнаєте, коли бачите на вулиці або біля магазину, або в магазині. Нам це дуже приємно, і ми не проти поспілкуватися з вами і обмінятися гарним настроєм і щирими емоціями. Ось так. Тому всіх лавки. Так, беру цей здоровий шматок тіста, який трошечки тут підгорівший, але це не критично. Одразу хочу сказати, що візуально мені це нагадує хачапурі. Це звичайне листкове хачапурі. Що таке самса, ми ж з вами знаємо, це маленький пиріжок у формі трикутничка, ну або там ромбику квадратика може бути, маленького відносно розміру, а це здорова лопата. Це гуляш в листовому тісті.
О, я, я, а я не знаю просто про таку назву, що.
Це непогано, це смачно, дуже-дуже такий приємний аромат томатів, які, напевно, не притаманні цій страві. Але в цьому випадку може бути. Багато тут і зелені, але за сто вісімдесят шість гривень.
Це дофіга. Дофіга незручно їсти реально.
І не дали нам серветок. Мене це дуже обурює. Коли ми беремо з собою, вона нам просто винесла коробку.
Да, да, ну. Вони ж знають, що вони тобі дають. Вони ж знають, що це супержирна, величезна лопата, з якої тіче.
Да. Якщо, якщо це не треба їсти ножем та вилкою, то чим це їсти? Коротше, мені ще більше неприємно після вживання цієї самси, тому що, мені здається, я обпікла нахер язик. М'ясо тут дійсно, воно таке на волокнах розірвано. Дуже м'яке. Ні, не дуже м'яке. Я вам стринділа. А воно не доволі таке м'яке.
Нащо ти трендиш людям?
Вибачте, будь ласка, я виправлюся. Що ж, давай доїдаємо?
Якщо не заглядувати всередину, не розбиратися все на волокна, ну, типа, плюс-мінус таке велике хачапурі, великий чебурек. Поїхали на наступний заклад.
Поїхали.
Добрий день.
Добрий день.
Що ви смачного нам принесли?
Я приніс вам самсу із закладу Lazzat.
Уху! Уху!
Зараз кудись від'їдемо в тіньочок, бо спека така просто нереальна.
Давай в машині будемо їсти.
Та ні, давай десь на вулиці в тіньочок під'їдемо і нормально людям все розкажемо. А, фу, тридцять два градуси на вулиці, народ. Коротше, ми заїхали в халяль Lazzat, купили самсу, самса з телятиною, коштує шістдесят гривень, виглядає отак. Трикутна форма, листкове тісто, вона не готується одразу, вона вже лежить на вітрині, тобі її пропонують підігріти. Але я так подумав, нахрен нам її підігрівати, якщо і так жарко, а потім буде як в попередньому, що ми типа коштуємо шістдесят гривень. Оце ціни, оце ціни, вісімдесят, сорок, шістдесят, п'ятдесят, це, а не сто вісімдесят шість. Ну, мені подобається форма, вона зовні не жирна. Я не знаю, скільки там тіста, зверху такий кунжутик, вона тут трошки присмажена, пахне. Пахне мені цибулею і начинкою з чебурека. Ау. М-м. Поки нічого не видно. Я вам розкажу. Ти кусаєш, зразу цибуля тобі. На, Вася. Друге, соль тобі. На, Вася, сольона. М'ясо тут правильне, тісто таке, воно тонким шаром. Всередині я відчуваю шматки м'яса, от саме як, як має бути. Ні, я пошуткував про сіль. Може там десь в закуточку завалялася щепоточка така. Загалом це смачно. М'ясо смачне, спеції в нормі, нема тут зіри, до речі, цієї. Тут тільки перець, сіль і цибуля. Цибулі дофіга, тому якщо ви захочете поїсти, такі, о, я надивився Льошин з Катєю відосик про самсу, піду щас залупашу самсу. Ну тут цибулева самса, так що на свіданку після цього. Коротше, оце смачно. За шістдесят гривень, якби вона ще тепла була або її підігріли, це була б така пісня, я тобі серйозно кажу. Подивіться, яке тут м'ясо, реально. Дивіться, я їм руками, у мене вони не жирні взагалі.
Тому що це правильний пиріжок.
І дали нам з собою навіть серветки. І навіть вона не жирна, але дали. А там не дали, блін, паскуди. Все, коротше, давай ближись.
Смачно, цибулева, тонка скоринка. Якщо б була б з пилу з жару, але це, ну, мало ймовірно. Але якщо ви знаєте добре заклад і коли вони свіжу випічку готовлять, то можна якраз спробувати влучно попасти в цей момент. І, напевно, недоцільно порівнювати з першою нашою, тому що перша наша наразі в топі, тому що перша була зроблена в тандирі, а ми не брали їх саме слоєне тісто. Мені подобається замало начинки.
Та просто я все з'їв.
Трошечки я б, напевно, менше без солі додавала, але хто ж я така, щоб їм казати, як їм робити їх самсу.
Отож, хто ж ти така?
Можливо, ну так і потрібно.
<laughs> Нам залишилося тоді з'їздити в останній наш заклад, який називається як?
Загалом смачно. Дикі танці. Ми їдемо, не забула, а, Сафір, Сапфір,
Ні, давай ще, ти близько.
Мустафір, Мусафа,
Ні. Ні, перший варіант був схожий.
Сафір,
Да, перша С, да.
Са, Сафір, Сафра, Сафра!
Ні. Да, о, молодець!
Розповідаю дуже цікаву історію, як ми в Софріни знайшли самсу, тому що вона там не продається, а продається в їх закладі, який знаходиться в центрі. Ми цього не знали, тому туди приїхали, і ми вирішили знайти вихід з цієї дуже складної ситуації, і на метро Лісовій знайшли заклад, заклад, <laughs> магазинчик, де роблять самсу, пекарню.
І що? Пекарня.
Це пекарня власної випічки Миколи Шишка.
Микола Шишка. Якщо ти це дивишся, Микола, спасіба, ти врятував наш випуск, і ми в тебе купили нашу п'яту самсу.
Микола? Хочеш тупий жарт ще один?
<laughs> Давай.
Ми хотіли купити Джесіку, але вийшла в нас тільки Сара.
Сару. Тобто ми зараз будемо їсти самсу і Сару.
Сара. Да.
Ну все.
Самсара. Гумор в сторону. Самса з рубленого м'яса.
Тут рублена свинина і коштує вона сорок п'ять гривень.
Коштує вона сорок п'ять гривень, ось так от вона виглядає, тут трошки підгорівша. Ще мені так здається, що це просто тісто, яке розкатали в кружечок, навалили туди начинки і потім так хлоп, хлоп і хлоп. Мені здається, що у цій пекарні все роблять з одного і того ж тіста. Так, ще раз. Ну, вибачте, я не хочу так багато тіста їсти, я хочу ж до самого цікавого дійти.
О, так там чуєш.
О, там такі шматки м'яса великі, здається, що то був шашлик, потім його покромсали і, і туди засунули.
Це так у всіх, якщо що.
Зі свининою?
Зі свининою.
Ну, здається, здається, не має бути зі свининою така страва.
Шашлик зі свинини, все правильно. Там є два варіанти: з куркою чи зі свининою. А Микола Шишко чи Шишка любить зі свининою, блін. Грьобана фура! Паскуда!
Я з'їла два шматочки м'яса.
Угу.
Воно смачне, прикольне, дійсно, це свинина, і її незвично сьогодні куштувати, тому що у нас сьогодні було все, окрім свинини. М'яке м'ясо доволі таки дійсно схоже, начебто шашлик пожарили та туди запхнули. Ось, будь ласка. Я ось бачу, що оце от вся начинка, все, все, все інше, це вже отут от тісто. Там начинки зовсім зовсім немає. Тому ми сьогодні будемо кормити голубів.
Це погано. Ох, і поприлипало все. Друзі, перед тим, як я скуштую цю самсу з цим патьоком, я вам хочу порекомендувати підписатися на наш телеграм-канал. В чому прикол телеграма? Ми там спілкуємось з нашою аудиторією, показуємо якісь ті речі, які не входять в відео. І сьогодні, і я думаю, що надалі ми будемо розігрувати якісь там приколи. У нас було два квитка на бокс, і там хто перший написав комент, його виграв. Там виграв Юрій. Тобі привіт, якщо ти нас дивишся. Заходьте, підписуйтесь, будемо створювати таку ком'юніті, тупо таку двіжуху будемо робити, йомаю. І самсу там будемо їсти. Ну що, підписався на телеграм-канал? Молодець. Тепер будемо їсти самсу. Коротше, друзі, перше, що вона трикутна, вона із незвичного тіста. Воно схоже на листкове, але якесь воно...
Типу таке здоб.
Але воно здобно листкове. Я не знаю, це якась типу гібридне тісто. Вона не жирна, руки не жирні після неї, це прикольно. Вона така, типу, в борошні. Начинки, да, дійсно мало. Пахне мені смачно. Зараз спробую на смак. М'ясо не таке ніжне.
Десь є жилочки якісь, які потрапляють, і воно не таке, як має бути. Це достатньо сухо, мені вона не так подобається, як навіть оці листкові, які ми їли. М'ясо, мені здається, сюди взагалі не пасує, тут не має бути свинини, можливо, курка, курка ніжніша, але теж можна так курку зробити, що буде якась фігня. По спеціям тут все ок, по формі ок, по зручності ок, салфеточки не дали, дали кульочок. А кульочок це краще, ніж салфеточка.
Ой. А по ціні?
А по ціні сорок п'ять гривень, це вообще топ. Микола Шишка, ти красавчик, але зроби, будь ласка, з якоюсь яловичиною, телятиною або ще з чимось, але я розумію, вона не буде коштувати сорок п'ять, ну буде п'ятдесят, буде шістдесят, буде вісімдесят. То воно через те, що тіста багато, начинки мало, ти їсиш тісто. Да, ти наїдаєшся, але це суха м'ятка.
Угу.
Тому е, сару, чапі. Ну, а знизу там впала вся цибуля. Оце вже тепер точно схоже на те, що залишилось під шашлику. <laughs> Його завернули в конвертик.
Жишка.
Оце зараз голуби будуть кайфувати. Оце все тісто. Дуже багато тіста. Бачите, народ, які плюси купити самсу у Миколи Шишка. Ви можете потім поїхати в парк і пригостити нею голубів. І зробити два добрих діла. Принести йому гроші і покормити пташечок. Зараз ми, друзі, підведемо підсумки. Я зараз ще один глоточок сари і розкажемо, що на сьогодні нам сподобалось найбільше. Фух, нарешті доїли, голуби поїли, ми поїли. Вже і сонце починає заходити, не так жарко, ми в тіньочок заховались і готові з вами поділитися підсумками тих місць, де ми сьогодні були і їли самсу. Що нам сподобалось найбільше? Найбільше нам сподобалась найперша самса, там, де узбецький плов номер один, там, де вона була зроблена в тандирі. Да, ви зараз можете сказати, а, в тандирі, в тандирі, а ця вся листкова. Ну, якби тут у нас був варіант іншу якусь обрати, ми б обрали іншу. Насправді, взагалі, самса – це така нішова страва, що просто її хрен де знайдеш. І ми вам показали топ п'ять наших місць, яких можна спробувати, але не всюди вона смачна, так і знаєте. Узбецький плов і lazzat. От в ці два місця можете сміливо їхати, замовляти самсу, сказати, що пацани з Ride'n'Rest і дівчатки дуже круті, і ніякої знижки вам не буде, ну просто, типу, можете їм сказати. І все, і ось таке от відео. Я сподіваюся, воно сподобалось, вам було прикольно, весело, смішно. Вам сподобались тупі жарти від Каті. Да, сьогодні Катя у нас була в ударі, бо її поплавили на жарі. Дякую, що ви подивились це відео. Обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк, скиньте мамі, папі, бабушки. І до нових зустрічей на просторах Ютуба.
Па-па!